Сьогодні в приміщенні аеропорту Херсон відбулася офіційна церемонія відкриття регулярних авіарейсів за маршрутом Стамбул-Херсон-Стамбул з частотою 4 рази на тиждень. Перший приліт бачила наша знімальна група.
15 жовтня – історичний день для аеропорту Херсон, адже 13 років тут не приймали міжнародні рейси. Біля аеропорту жваво, у холі гамірно. Численні делегації гостей, представники засобів масової інформації. Всі в очікуванні першого рейсу Стамбул-Херсон. З Туреччини красень літак дістався до нас приблизно за годину. І ось історичне відео приземлення на смугу летовища. Здійснивши посадку, літак приїхав через водну арку відповідно до традиції відкриття авіарейсів. З найкращими українськими традиціями керівництво області та міста зустрічає 120 пасажирів, серед яких і турецькі бізнесмени та іноземні журналісти. За теплий прийом навіть пілот дякує аплодисментами. На радощах і пані Марія обіймає свою патріотичну доньку, яка вже давно працює в Туреччині. Вони не бачилися декілька років.
Мы очень довольны этим рейсом. Мы всегда приземлялись на Одессу, Симферополь, растраты были. А сегодня мы очень довольны, что наши местные власти так аккуратно все это добротно сделали, что будет аэропорт работать и будут приземляться наши дети.
Повітряний міст між Херсоном та Стамбулом прокладено завдяки турецьким авіалініям. Компанія Turkish Airlines, як розповідає її старший віцепрезидент з продажу та маркетингу Зія Ташкент, вже відкрили 260 напрямків і нарешті довгоочікуваний 261-й до Херсона.
Bugün dünya üzerinde
На сьогодні Україна – один із пріоритетних ринків для Turkish Airlines. Я сподіваюся, що на Херсонщині, яка є сільськогосподарським, промисловим, морським та туристичним регіоном, новий міжнародний рейс допоможе розвивати економіку.
Öncelikle Türk Hava Yolları'na
Відкриття нового рейсу турецької авіакомпанії демонструє готовність розвивати бізнес в Україні і створити тут сотні робочих місць. Компанія Turkish Airlines отримала визнання світу, адже тільки минулого року перевезла близько 50 мільйонів пасажирів, 20 мільйонів з яких із України. І незважаючи на те, що попереду зима, компанія не побоялася відкрити новий рейс. Це свідчить про їх довіру до нашої держави. А громадян радує не тільки високий рівень сервісу, а й ціна на квиток.
Цена билета составляет порядка 1500 гривен туда и обратно. Может полететь в Стамбул, а со Стамбула может полететь в любую точку мира. Сегодня это просто необходимый шаг для Развитие Херсона как инвестиционного центра. Я уверен, что это первый фундамент для того, чтобы Херсон развивался как центральный, как центр юга Украины.
Херсонський аеропорт після Одеського фактично став єдиним в південному регіоні після анексії Криму та закриття летовища в Миколаєві. Рейс Стамбул-Херсон-Стамбул літатиме з частотою 4 рази на тиждень в середу, п'ятницю, суботу та неділю. Керівництво області планує відкрити й інші авіалінії, в першу чергу до Києва та Франкфурта.